Сьогодні син у мене спитав, а що в нас на обід? О, картоха! А ні, сину мій, не вгадав, не якась там картоха, а разом із солодким перчиком та філе курятини. Насправді страва офігезна, тому що дуже швидка і, скоріш за все, усі інгредієнти є у вас вдома. Погнали! Картоплю чистимо, ріжемо, як вам заманеться, пару разів промиваємо та відставляємо. Нарізали філе курятини смужками, заправили його копченою паприкою та сухим часником і обсмажили на пательні. Ріжемо гарненько моркву, солодкий перчик та туди його. Обсмажили усе і додали картоплю. Кажу одразу, що цибуля тут не потрібна. Зробили заправку, у воду додали трохи солі і обов'язково жовтезну приправу. Обов'язково, а то не вийде. Кинули до того всього лавровий листочок і свіжу петрушку за п'ять хвилин до готовності. Ну тільки скажіть, що не смачно.